Ювілейний саміт НАТО. Чому ювілейний? Тому що цього року виповнюється 75 років відтоді, як держави Альянсу, на початку їх було тільки 12, підписали Північно-Атлантичний договір, ну, тобто Вашингтонський договір, який започаткував оту саму колективну оборону, коли напад на одну державу означає напад на всіх. Відтоді Альянс суттєво виріс, розвалився Радянський Союз. Вони чомусь вирішили, що зникла загроза. Зараз у Альянсі 32 країни і один головний ворог. Звичайно, головний ворог – це Росія, яка вже веде війну в Європі. Основна проблема для України – це те, щоб усі держави Альянсу зрозуміли, вони потребують нас у своєму складі. Є проблема. Одна з проблем – це позаду, за моєю спиною, Білий дім, де, на жаль, зараз не хочуть поспішати із вступом України до Альянсу. І оцей саміт, який буде відбуватися у Вашингтоні зараз, ближчими днями, має показати, в чому питання, чи Байден не хоче просто поспішати, чи Байден дійсно взагалі хоче заблокувати рух України до Альянсу. Адже, на жаль, нещодавно були заяви про те, що він не бачить вступ України до НАТО як частину завершення війни. І маємо пречудову новину. Зараз з усіх джерел, у тому числі тут, у Вашингтоні, ми почули, що у підсумковій заяві саміту особисто Байден дав згоду на те, щоб там були прописані формули, які чітко означають: Україна буде в НАТО. Причому буде якнайшвидше. Звичайно, ну, про це не пишуть напряму, але натякають про те, що поки що вступ неможливий саме через війну. Але найголовніше це те, що ця заява, яка буде ухвалена тут у Вашингтоні, знімає питання про те, чи Сполучені Штати Америки бачать нас у Альянсі чи ні. Це дуже позитивно, але, звичайно, ми маємо розуміти, офіційного юридичного запрошення України до вступу саме зараз на Вашингтонському саміті Україна не отримає. І для наших американських друзів було дуже-дуже важливо <laughs> зробити або переконатися в тому, що не повториться сценарій, який ми бачили у Вільнюсі. Нагадаю, тоді Україна сподівалася отримати офіційне запрошення, і коли ми зрозуміли, що його не буде, Зеленський обурився і, ну, по суті, спричинив хаос і я буду говорити прямо, істерику деяких членів Альянсу, які не розуміли, чому це Україна обурюється. Зараз перед цим самітом США зробили все, щоб Україна приїхала і поїхала звідси щасливою. Чому для Штатів так важливо? Тому що Байден розглядає цей саміт не, звичайно, не просто як український, і навіть не просто як саміт Альянсу, а як передвиборчу подію, яка доведе його виборцям і американським громадянам, що він є лідером світу, лідером вільних держав, і він може зібрати всіх і об'єднати навколо себе. Для цього йому треба, щоб жодна Україна тут не обурювалася і не висувала якісь свої вимоги, які показують, що в діях США не все ідеально. Що для цього йому треба? По-перше, йому треба було зупинити усі європейські країни, які вимагали для України запрошення до НАТО прямо зараз. Зрештою, вони погодилися. Йому треба було зрозуміти, чи не готовий на новий конфлікт український президент і українська команда. Ну, зараз, я так розумію, що він плюс-мінус отримав це запевнення. І найголовніше, для того, щоб перше і друге працювало, він мав запропонувати щось. Тобто, щоб Україна не поїхала звідси ображеною. І оце найголовніше. Ми дійсно зараз, найближчими днями тут у Вашингтоні маємо отримати рішення, які залишать нас зовсім не ображеними. По-перше, це будуть, як нам кажуть, непогані формулювання щодо майбутнього членства, так званого мосту до членства. По-друге, будуть важливі, дійсно важливі новини щодо постачання до України нових систем протиповітряної протиракетної оборони, у тому числі нових комплексів «PATRIOT». Поки що є лише чутки про те, скільки їх буде, хто саме їх буде надавати, але ті дані, які тут циркулюють от в кулуарах у Вашингтоні, надихають, правда. Я поки не можу розкривати фінальні цифри, ну тому що, зрештою, вони стануть фінальними тільки після того, як їх оголосять, коли сюди з'їдуться лідери Альянсу. Але те, що звучить зараз, дійсно дуже добре. І обов'язково лишайтеся на каналі Європейської правди, підписуйтеся на наш канал, ви дізнаєтеся першими про те, що саме пообіцяли Україні і коли Україна отримає нові комплекси протиракетної протиповітряної оборони. Це теж не все. Очікується, що тут на саміті НАТО всі держави-члени, крім однієї, ви здогадалися, це Угорщина. Крім Угорщини, всі зобов'яжуться не просто допомагати Україні зброєю, а і візьмуть певні фінансові зобов'язання щодо допомоги. Ми чекаємо на фінальне оформлення цього рішення. Насправді буде дуже важливо і дуже цікаво подивитися, як саме його пропишуть. Але відомо, що йдеться про 40 мільярдів євро саме військової оборонної допомоги протягом наступного року. Це означає, що наступний рік Україна і Збройні сили України будуть отримувати не менше збройної допомоги, ніж було у попередній рік. Тобто це вже насправді непогано. Але, повторюся, почекаємо, як саме це рішення буде прописане. Важливо також розуміти, що оці 40 мільярдів доларів це не будуть якісь, не буде бюджет НАТО, який Альянс разом збирає, виділяє на Україну. Це працює інакше. У Альянсі, в принципі, це не стосується лише України, це загальний принцип. У нього немає власної зброї. Ну, окрім кількох окремих речей, які насправді зброєю не факт, що є. Наприклад, у Альянсу є розвідувальні літаки. Це важливо, вони допомагають Україні. Але винищувачі, танки, гаубиці, снаряди – це все надають держави-члени Альянсу. І це продовжиться і далі, але відтепер, по суті, після цього саміту, і насправді всі розуміють, що найголовніше, що і у майбутньому, у тому числі у разі, якщо до влади у Сполучених Штатах прийде Дональд Трамп, Альянс після цього отримає можливість не лише спостерігати за тим, як його члени надають допомогу, а й координувати цю допомогу. Досі надання Україні зброї та оборонної допомоги координували Сполучені Штати Америки у рамках так званого формату «Рамштайн», про який, ну, точно ви всі багато разів чули. І от через те, що члени Альянсу зараз не розуміють, що будуть із цим форматом після виборів у США, вирішили зробити певну альтернативу, підстраховку, додатковий, як дзеркало Рамштайну. І цей формат, назву якого насправді ми ще почуємо, я думаю, що для нього щось красиве придумають, але це буде формат альтернативного координування допомоги. От це рішення також ми чекаємо тут. Тобто Альянс вимагає більше грошей для України, Альянс координує постачання зброї в Україну і Альянс, в принципі, говорить про майбутнє українського членства. Ще одне рішення, яке я хотів би виділити, або навіть не рішення, а домовленість, яка має бути укладена тут і обриси якої дуже важливо буде зрозуміти. Це питання гарантій безпеки, про які ви точно вже чули, бо ми підписали їх понад 20 штук з різними державами. Зараз підписанти цих гарантій мають зібратися разом під час саміту НАТО і домовитися про те, як вони разом будуть їх імплементувати. Можливо, буде якийсь новий з часом додатковий договір, можливо, ні, можливо, просто вони узгодять подальші дії. Це ми побачимо, але всі джерела, з якими ми говорили, підкреслюють, є чітка політична домовленість, і вона точно буде втілена, тобто будуть якісь документи з цього приводу про те, що ці гарантії безпеки не закривають для України майбутнього вступу до НАТО і не є аналогом, не є замінником вступу до НАТО. Тому що головний підсумок цього саміту, Вашингтонського саміту для України, має стати у тому, що наш рух до НАТО буде підтверджений як щось те, що вже є фактом для усіх, у тому числі для Сполучених Штатів Америки і навіть для чинного президента Джо Байдена. А «Європейська правда» буде розповідати про всі домовленості, які ухвалять тут, у Вашингтоні. Лишайтеся з нами на нашому каналі. До побачення.